От, блядь. Не пройти, мужчина, не проїхати, я пройду якось, да?
Василь! Василя нема тут? Мужики, визовіть мені таксі, пожалуйста, визовіть таксі. Мою дівочку два ствола луплять на Хрещатику. Визовіть таксі.
Так, вот, ну как ты можешь такси? Ну вызывай сам, вот здесь. У тебя есть телефон?
Та мене грошей нема. А ви можете мене отшльопати ним по попці?
Нет.
Привіт, мене звати Дмитро, давай знайомитись.
Я не знайомлюся. У мене хлопець є.